У Бродівському районному суді продовжили розгляд резонансної справи про замах на вбивство, у якому підозрюють мешканця міста Юрія Капустинського. Слухання відбулось минулого тижня, де побував і наш кореспондент. Чи все ж дійшли згоди цього разу учасники суду? Дивіться у його сюжеті.
На судовому засіданні планували допитати чотирьох свідків. Зокрема, з боку обвинуваченого був допитаний брат Юрія.
Ну, ви знаєте, коли сталася ця подія?
Знаю.
За скільки часу до цієї події ви передали наручники?
Ну, місяці, може, за чотири-три.
Скажіть, він вас просив про це? Дякую.
А це кайданки були якісь справжні, чи це якісь сувенірні? Що це було за кайданки?
Ну, я не спеціаліст там, щоб розбиратися там в спецзасобах, але ну, наручники як наручники.
Ваше це сувенірні, я був в Африці також фонду, три роки провів. Це сувенірні, там не продаються кайданки як спецзасіб. В тих державах взагалі немає можливості це взяти. Можна А К сорок сім взяти. Або ще щось.
Можна я доповню?
Да, слухаю.
Я прошу суд згадати, як розказували працівники поліції, наскільки міцні були ці кайданки і що це професійні кайданки.
А також у якості свідка на судовому засіданні виступила вихователь дитячого навчального закладу, у який ходить дочка Юрія. Через неявку на суд двох свідків з боку потерпілої Ольги Менжлінської прокурор запропонував змінити порядок дослідження доказів. Саме це і спричинило бурхливу суперечку між учасниками судового процесу. Зокрема, адвокат Юрія наполягав на відкладенні справи. Потерпіла ж навпаки категорично була проти відкладення судового процесу, адже, за її словами, таким чином справа затягується. І навіть коли вже колегія суддів вирішила перенести розгляд справи на дванадцяте серпня, суперечка далі продовжилася.
Питання до вашого представника і до прокурора, вони ж заявляли його, а не я.
Ви досі не вивчили матеріальні справи, що ви за адвокат?
Я що сказав, що я не вивчив?
Так, ви сказали, ви не готові.
Я сказав, не говорив.
Так, ви сказали, що ви не готові. Це що?
Коли казав, що я не готовий до дослідження.
Ви що? Ви не готові до Так ви сказали?
Тому що в мене по матеріалам кримінального провадження я конкретно чітко сказав, у мене підготовлені е, значить, письмові клопотання. І я їх не взяв з собою.
Ну то пізніше, як прийде етап клопотання.
Я їм можу тільки, ну, в мене така тактика, після допиту Брошко вони будуть, дякую дуже вам.
А як Брошко помре, і що, будемо чекати? Коли воскресне чи як?
Звичайно. Буде тоді страшний суд. І...
Страшний суд само собою буде. І будуть відповідати, а то, що ви тягнете справу, то...
Ну не тягну я справу, вибачте. Хто тягне?
Так, звичайно, що тягне.
Я викликав свідка, чи прокуратура викликала.
Тягне.
Ну хто ж тягне?
Ми авторитет свідків тягнемо.
А як, а чому ви взагалі вчепилися до цього свідка?
Олексій, секундочку, а якщо би суд почав з письмових доказів, що би тоді?
Я... Це не ваш свідок, ви вчепилися до цього свідка. Ви якщо хотіли його послухати, чому ви клопотання не подали?
Прокурор правий, бо на вашому змірі. Відмовляйся від цього свідка.
А чому ви чому ви так вчепилися, що він?
Знімай з нього клопотання про нього.
І про себе Бражка.
А я, ні, я скажу, я не буду просити Бражка, я клопотання підготую про його привід. А на що його просити?
То досить треба було вже підготувати, ви вже хочете його давно почути, а жодного разу не підготували
Ні, він хай стане свідком обвинувачення.
Та не я хочу, прокурор хоче, вибачте, прокурор хоче, пані Оля.
його клопотання.
Ну він ж заявляв його, а не я. Ви.
Я, знаєте, якби не знала, що ви мені розказували, що у вас такий великий досвід, я подумала, що ви тільки почали працювати адвокатом.